Друзі, вітаю! Слава Україні! Невеличке відео про те, як обрізати, підготувати пагони ожини до плодоношення. Отакі кущі немаленькі. Старі пагони, які відплодоносили, вже вирізані. Тепер нам потрібно вибрати кілька великих гарних лоз, живих, без жодних плям, без нічого. Такі от бокові латерали прирізаємо буквально сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять, тому що якщо їх залишити довгими, вони виростуть звідси латерали плодоношення і впадуть на землю, і сіра гниль їх забере все рівно. Тому їх обрізаємо коротенько. Отак. На такі чопики. Якщо вони вверху, ці латерали, їх можна зробити довшими. Тут видно. Так само обрізається верх лози, залишається, дивлячись там в залежності від сорту. Оптимально два-два з половиною метри, все, що більше, обрізається. І от таким чином ми його ставимо на проволоку. Є дві проволоки, одна на висоті десь біля метра, друга півтора метра. Стараємось поставити їх повище, заплести. Заплітаємо з одного куща в одну сторону, з іншого в другу, переплітаємо і практично тапінер такий, який кріпить лози, практично не використовується дуже рідко, тому що вона, одна лоза фіксує другу. І отак виходить. Залишили чотири пагони, розвели їх в різні сторони, зафіксували сусіднім кущем. І оцей ряд вже кусочок ми пройшли. чотири-п'ять лозів, все інше видаляється. Всі слабенькі, хворі, всі видаляються. От що маємо в міжряді, маса лози. Приблизно отак. Нічого важкого, складного. Верхні латерали залишаємо більше, як тут, по пів метра, по метрові. Внизу латерали обрізаємо повністю або лишаємо короткими. Все це фіксується і отак виглядає. На цьому поки все. Далі буду знімати, як буде цвісти, плодоносити.